Лідери коаліції також домовилися, що поки триває агресія Росії, надаватимуть пріоритет забезпеченню України військовою та фінансовою підтримкою, необхідною для її оборони. Тож, наскільки Україна може бути упевнена, що партнери дотримаються обіцянок? Які конкретні кроки коаліція охочих готова зробити для захисту України вже зараз? Про це говоримо сьогодні із директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, вітаю вас в нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І насамперед, перед тим, як ми перейдемо до питань, послухаємо заяви президента Франції Макрона і прем'єр-міністра Великої Британії Стармера, які долучились до засідання онлайн разом із Лондону, куди, до речі, з офіційним візитом Макрон завітав вперше після 2008 року.
Ми з Еммануелем знову збираємо коаліцію охочих, щоб залучити ще більше підтримки, щоб Україна продовжувала боротися і щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Will bring the Coalition of the Willing together again to rally even more support to keep Ukraine in the fight for now and to drive Putin to the negotiating table.
На всіх цих фронтах ми працюємо над тим, щоб разом протистояти небезпеці та невизначеності, демонструючи силу та єдність.
On all these fronts, we're working to meet.
Afternoon the new Coalition of the Willing session to reaffirm our resolve over time to support our Ukrainian friends financially, militarily, with.
Чергове засідання коаліції охочих має підтвердити нашу рішучість і надалі надавати фінансову та військову підтримку нашим українським друзям, щоби підвищити рівень тиску на Росію.
Пане Євгене, і почнемо, певно, із лідерів коаліції охочих, якими є, ймовірно, як ми бачимо, да, президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. І от днями західна преса, зокрема видання «Політіко», писала, що, можливо, ймовірно, взаємини між Макроном і Стармером дали тріщину, мовляв, і це поставило коаліцію охочих, зосереджену на допомогою України, під загрозу розколу. І причиною цих непорозумінь могли стати питання співпраці із Сполученими Штатами. Тож, чи можемо вже зараз сказати, що якщо ці непорозуміння були, що вони були тимчасовими і що нічого не загрожує коаліції охочих, коли говоримо про конфлікти всередині? Можливі?
Я не бачу перспектив насправді для коаліції охочих великої. На мою думку, яка може бути непопулярною, західні лідери просто не доросли до усвідомлення масштабу російсько-української війни. Їхні заяви спрямовані в першу чергу на їхніх співгромадян. Це логічно. Ну, вони діють як політики і розраховують на підтримку своїх співгромадян. Але реальних змін в російсько-українському протистоянні вони на сьогоднішній момент здійснити не можуть, навіть не імітують їх. Остання така імітація відбулась в травні, коли, власне, Лідери коаліції охочих, згадані вами Стармер, Макрон, плюс канцлер Мерц і прем'єр Польщі Туск, вони відвідали Київ, провели тут красивий брифінг і ні про що. Ну, тобто, коли коаліція охочих виникала, вона виникала після промови віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції. Тоді на початку березня було багато слів сказано про те, що ми будемо відправляти військових, ми будемо відправляти авіацію, але нема кого відправляти, розумієте? В Франції є іноземний легіон, а уявити собі швидке створення, ну, кількох корпусу експедиційного, назвемо так, з кількох десятків тисяч військових, ну, чесно кажучи, немає звідки. Польща, наприклад, чітко заявляє устами свого міністра оборони Владислава Косиняка-Камиша, що вона не буде відправляти військових в Україну взагалі, що вона готова працювати логістично, допомагати.
Так.
І, ну, Польщі мало що нарікати, тому що Польща нам на початку російського вторгнення передала 300 танків, і цей внесок дійсно був вагомим, надзвичайно вагомим.
Так.
Але далі, ну, розумієте, західні політики, вони діють в інтересах себе і демонстрації себе власним виборцям. Тобто вони чітко побачили цей тренд, що треба показувати, що вони підтримують Україну, і вони її так підтримують дуже добре, ну, на словах.
Ну, в принципі, Польща з самого початку заявила, що не підтримує цю ініціативу із силами стримування, так званими, да, а Макрон і Стармер, вони залишалися лідерами і залишаються, принаймні, в цьому питанні, але вони не наголошували, що необхідна підтримка США. І от таке питання. Ви кажете, що немає зараз, да, ніяких змін, але принаймні на сайті британського уряду вже задекларовано, да, що після припинення бойових дій завданнями можливого контингенту стане відновлення сухопутних військ, надання експертів з логістики, озброєння і так далі. Також контингент забезпечуватиме безпечне небо разом із повітряними силами України. То як це може виглядати? Чи дійсно ось ці заяви, це викладене, на вашу думку, немає якоїсь сили і потенційної реалізації після припинення бойових дій?
Вибачте, пані Марино, а ви впевнені, що на момент завершення бойових дій Кір Стармер буде прем'єр-міністром Великої Британії? Я, наприклад, ні.
Ну, ніхто не знає, деколи.
Тобто, ну, це, розумієте, це політична гра. Я не беру всіх засуджувати. Вони діють в такий спосіб, як вони діють. Але це декларації, це не ну, не якесь надзвичайне досягнення, і це треба розуміти. Це лише декларації. І ці декларації, вони гарно сприймаються виборцями, мабуть. Але для Стармера, наприклад, є проблеми, що його тіснять реформісти, в нього є проблеми всередині власної лейбористської партії, тому що вже скоро рік він перебуває при владі, а якихось, як прем'єра, якихось таких значних досягнень він продемонструвати не зміг. І тут є дисбаланс, тому що, наприклад, Еммануель Макрон, він на другій президентській каденції, він може собі робити заяви, даруйте, від пуза віялом. Тоді як інші політики, ну я не можу собі уявити Дональда Туска в гострих таких заявах, тому що на Польщу, наприклад, чекає достатньо напружена політична осінь після того, як за місяць Кароль Навроцький, новообраний президент країни, пройде інавгурацію, вступить в свої повноваження і, очевидно, буде намагатися грати політичними м'язами.
Угу. Угу.
Ну це ж очевидний факт.
Пане Євгене, але тим не менш, Франція, зокрема, Велика Британія, вони є нашими союзниками. І тоді таке питання виникає, як тоді Україні діяти, якщо ми так чи інакше покладаємось на наших союзників, а ви от кажете, що коаліція охочих, зокрема, є недієвою. Що тоді робити Україні?
Покладатися на себе, створювати можливості для того, щоб нашим партнерам показати, що ми можемо працювати в їхніх інтересах. Я просуваю активно достатньо такий зрозумілий образ, що Україна є останнім лицарем Європи, якому потрібні європейські зброєносці. І це відповідає інтересам Європи, адже практично одночасно з коаліцією охочих було ухвалено план Rearm Europe на 800 мільярдів євро.
Угу.
Щоправда, це для країн Європейського Союзу, Британії там немає, бо вона здійснила процедуру Брекзиту. Але ми спостерігаємо останнім часом, що ЄС і Британія, вони між собою достатньо тісно контактують і ведуть відповідні, ну, я б сказав, дії. Тому маємо з цим працювати і бути, ну, я б сказав, максимально ефективними. Тобто нам на сьогоднішній момент треба розуміти, що наша країна не просто перебуває на вістрі протистояння з Росією, а вона повинна бути трендмейкером в частині зміни політичних сенсів, що ми маємо відмовлятися від такої, ну, як ми бачимо сьогодні, політики, знаєте, роздутих щік. Тому що, роздуваючи щоки, не можна вплинути на Путіна, це очевидний факт. Точно так само, як і якимись маніпулятивними діями неможливо вплинути на Путіна. На Путіна в сучасному світі можливо вплинути завдяки тому, що ви будете реально працювати, здійснювати реальні дії. Тоді вплив буде відчуватися.
Угу. Попри все, таке питання щодо того, що в цей раз в коаліції охочих вперше взяла участь представники США, та це Келлог, сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь. Раніше американці участі в коаліції охочих не брали, тож чи є це певним сигналом, на вашу думку?
Ну, давайте будемо міркувати логічно, що коли в засіданні беруть участь президент країни, прем'єри і сенатори та радник президента, навіть уповноважений спеціальний по Україні, то це різний рівень. Тобто, якби приїхав Дональд Трамп і хоча б віртуально взяв участь в цьому засіданні, тоді б ми могли, ну, хоча б Хегсет, як голова Пентагону. Розумієте, це не той рівень. Це Сполучені Штати продемонстрували свій прапор зірково-смугастий, що вони, ну, спостерігають за цим, розглядають, вивчають, думають, там, як це здійснити.
Угу.
Не більше того. І це, ну, на сьогоднішній момент реальність достатньо жорстка.
І щодо заходів, зокрема санкційних, то лідери погодилися посилити заходи проти воєнної економіки Росії, проти, зокрема, енергетичного, фінансового секторів. І бачимо, що водночас Вашингтон не поспішає із цим. Тож чи можна розраховувати, що США будуть якось синхронно переглянуть позиції, синхронізуватимуться з Євросоюзом, з Брюсселем щодо того, що стосується України? Чи можемо ми на це розраховувати?
Ми можемо вести навколо цього роботу. Нам треба пояснювати, що нам потрібні ці санкції, що нам потрібні дії, які будуть ослаблювати Росію. Тому що ми не знаємо на сьогоднішній момент, коли завершиться російсько-українська війна. І лише ослабляючи Російську Федерацію, ми можемо наблизитись до перемоги. Якщо цього не буде, то нам буде, звичайно, набагато більш складно. Тому ми маємо шукати, ми маємо знаходити зрозумілі речі і маємо формувати певні тренди в взаємодії з нашими західними партнерами. Для мене ці тренди – це не тільки очікування санкцій, але й залучення України. Ми тут маємо скористатися тим, що і Україна, і Британія, вони за формальними ознаками не є учасниками програми Rearm Europe.
Ну, бо ми не є членами Європейського Союзу. А ми маємо говорити про те, як нам бути членами Європейського Союзу, ну, де-факто ставати членами Європейського Союзу і пояснювати, що вкладаючи в українську економіку, ті держави, які це роблять, вони виграють, а не програють. І це, на мою думку, ну, найголовніший на сьогоднішній момент аргумент.
Угу. І щодо підтримки України, власне, лідери домовились, що будуть забезпечувати військовою фінансовою підтримкою Україну, яка необхідна для її оборони, поки триває, да, російська агресія. І тут таке питання, що ми знаємо, що в переговорному процесі Росія наголошує, аби Україна, аби західні партнери військово не підтримували Україну. Тож, чи згадана заява дає якийсь сигнал Росії, що задоволення цієї вимоги не буде, і якою може бути реакція Кремля? Чи все-таки Кремль не відреагує, як ви вважаєте?
Кремль буде реагувати на все. І, наприклад, коли ми говоримо про перспективи розміщення закордонного іноземного контингенту в Україні з країн НАТО, то чому ми зразу виносимо за дужки реакцію Кремля, як він буде реагувати? Ну, мені здається, що цілком зрозуміло, що його реакція буде негативною, адже військові країн НАТО пересунуться на сотні кілометрів ближче до російсько-українського кордону.
Угу.
Чому Кремль має на це реагувати спокійно? Навпаки, вони отримують значний інформаційний привід, вони отримують привід для посилення мобілізації і так далі. Але розраховувати, що росіяни будуть робити ставки виключно на якісь заяви, я думаю, наївно. Я думаю, що вони будуть робити ставки на інформаційно-психологічні операції, на те, що називається активні заходи, active measures, і, тобто дрібні диверсії, підпали, те, що, ну, дестабілізує функціонування економіки і вводить напруження в суспільстві. І в такий спосіб вони будуть демонструвати, що вони готові в разі необхідності впливати на ситуацію.
Пане Євгене, попри те, що, як ви сказали, коаліція охочих є, певно, недієвою, чи якісь конкретні кроки зараз лідери союзники України готові зробити, і що вже роблять, аби підтримати Україну, і що нам необхідно ще? Ну, тобто, хочеться зрозуміти масштаб, да, дійсної реальної підтримки.
Я б сказав, що тут складно щось зробити. Ну, тобто, ми опинилися в парадоксі, коли наші західні партнери без необхідних для цього причин, без будь-яких документів, вони надали Україні допомогу в десятки мільярдів доларів чи євро, і це дуже велика сума, дуже велика. Але разом з тим це сума, яка, ну, все-таки не я б сказав, не створює якусь, знаєте, зайву ілюзію, тому що війна з'їдає величезні суми грошей.
Угу.
Ми це маємо розуміти. Ті астрономічні суми, які справді виділяються європейськими країнами, вони не залишаються десь в українському бюджеті, вони витрачаються на війну, і потреба в цьому буде лише зростати.
І щодо того, от все-таки хочеться зрозуміти, наскільки ці заяви мають потенціал. Лідери коаліції охочих заявили, що наразі є пріоритетом посилення протиповітряної оборони, зокрема фінансування виробництва перехоплювачих дронів. І бачимо, що зараз для України це суперактуально, враховуючи, що Росія ще більше використовує дрони щоразу. Тож, чи вистачить, на вашу думку, у партнерів відповідного потенціалу, чи це просто залишиться на рівні заяв, коли говоримо саме про цей аспект?
Ну, це, очевидно, дешевше, ніж виробляти ракети, і для них це, ну, така можливість зберегти політичне обличчя. Тому я б вітав би такий розвиток подій, тому що він би дозволив Україні отримати необхідне озброєння, а західним країнам продемонструвати, що вони беруть участь у озброєнні Сил оборони України і, власне, допомагають берегти життя звичайних українців.
Угу. Дякую вам за цю розмову, пане Євгене. Про те, якою є перспектива коаліції охочих та ролі США в ній, на що Києву взагалі варто розраховувати після останнього засідання саміту коаліції. Про це ми говорили сьогодні із директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». І нагадаю вам про те, щоб ви підписалися на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії, аби залишатись в курсі найважливіших подій і тем для України. Для цього скористайтесь QR-кодом на ваших екранах і побачимось в наступному етері.